Вітаю вас в ефірі КТМ Новини. І сьогодні в випуску ми розкажемо, про що йшлося на черговій сесії. Коли олександрійців будуть вакцинувати від COVID-19. Олександрійці відзначили день народження Лесі Українки. Вогнеборці врятували чоловіка на пожежі. 26 лютого депутати Олександрійської міської ради на черговій сесії скоригували бюджет, створили новий відділ молоді та спорту та два нових ОСББ. Затвердили програму розвитку туризму та збереження культурної спадщини, розглянули низку земельних питань. Детальніше про ці та інші рішення далі у сюжеті. 26 лютого відбулася шоста чергова сесія Олександрійської міської ради. На розгляд депутатів було винесено 35 питань. Розпочали засідання з депутатських запитів. Відразу чотири запити озвучив Михайло Матвієнко. Два з них стосувалися тарифів за енергопостачання у багатоповерхівках загальнобудинковим лічильником. А ще один запит був щодо використання твердопаливних котелень на території лікарень міста.
До Департаменту екології, природних ресурсів та паливно-енергетичного комплексу Кіровоградської обласної державної адміністрації щодо проведення оцінки впливу на довкілля даних котелень. Звернутися до Департаменту охорони здоров'я Кіровоградської обласної державної адміністрації щодо додержання санітарних правил охорони атмосферного повітря населення місць від забруднення хімічних та біологічних речовин та дати доручення відділу державного архітектурно-будівельного контролю міської ради вивчити технічну документацію на додержання державних будівельних норм при будівництві даних котелень. По результатам перевірки прийняти рішення щодо доцільності опалення даними котельнями.
Ігор Ділієв озвучив проблему з крадіжками або пошкодженнями колодязних люків.
У зв'язку з чим є необхідність звернутися до відповідних підприємств і організацій, на чиїх балансах знаходяться пошкоджені та викрадені люки, кришки каналізаційних та інших колодязів з метою перевірки наявності таких люків та при необхідності подальшого їх встановленню чи заміні.
Далі перейшли до порядку денного. Питання, яке викликало жваве обговорення, це зміни до бюджету.
Бюджету Олександрійської міської територіальної громади на суму 41 мільйон 970 тисяч 685 гривень. Що сюди війшло? Дотація з обласного бюджету на здійснення переданих повноважень з державного бюджету видатків з утримання закладів освіти та охорони здоров'я за рахунок відповідно додаткової дотації з державного бюджету на суму 3 мільйони 920 тисяч.
Субвенція з обласного бюджету у сумі 35 мільйонів 625 тисяч 620 гривень на капітальний ремонт вулиці Кіровоградське шосе та 2 мільйона 425 тисяч 85 гривень – це субвенції з об'єднаних територіальних громад Попельнастівської, Новопразької та Приютівської на утримання закладів охорони здоров'я, які знаходяться в складі Центру первинної медико-санітарної допомоги, який знаходиться вже в нашій власності, а безпосередньо амбулаторії та ФАПи знаходяться на їхніх територіях. На утримання цих закладів надані субвенції цих об'єднаних територіальних громад. Це що стосовно доходів. Збільшити видатки загального та спеціального фондів бюджету Олександрійської міської територіальної громади у сумі 2 мільйона 914 тисяч 334 гривні 19 копійок.
Детально пояснив начальник фінуправління про всі видатки, зокрема в освітній галузі.
У зв'язку з ситуацією, яка склалася по Олександрійському колегіуму із проведенням тендерів і заблокованням антимонопольного комітету, теплоносій постачається теплокомуненерго, але юридично договір неможливо заключити, тому що заблокована процедура антимонопольним комітетом Схід-Захід. А теплоносій постачається теплокомуненерго. Тому для того, щоб повернути ці збитки теплокомуненерго, які вони направлять на погашення боргів перед постачальниками, а саме перед обленерго, ми знімаємо безпосередньо з економію цих коштів, яка не проплачена по НВК Олександрійський колегіум, і направляємо їх потім фінансовою підтримкою через головного розпорядника житлово-комунального господарства, фінансову підтримку на теплокомуненерго. Це 1 300 000.
Окрім цього, спрямували 3,5 мільйони гривень на фінансову підтримку КП «Чисте місто», 250 тисяч гривень на підтримку КП «Зеленгосп», 410 тисяч гривень на фінансування інформаційно-туристичного центру на базі бібліотеки імені Чижевського та 120 тисяч гривень на співфінансування для придбання шкільного автобуса. Депутати зміни до бюджету затвердили, погодили також програму розвитку туризму та збереження культурної спадщини. А от з наступним питанням – зміною назви управління освіти, молоді та спорту та створення окремого відділу молоді та спорту були згодні не всі.
Управління освіти, спорту і молоді було оптимізовано до такого складу, і на базі вашого закладу зараз знаходиться один спеціаліст, який в повному обсязі виконує поставлену роботу зі спортом і молоддю міста Олександрії. Ви зараз кажете, що ви хочете їх розділити і створити два управління, тобто це освіта і спорт і молодь. І додається з міського бюджету ще півмільйона гривень на створення двох додаткових робочих місць, таких як заступник І начальник управління. Я вважаю, що це є некоректно і недоцільно. Якщо ви справляєтеся з поставленою задачею і роботою, то краще так і залишати в повному складі управління освіти, спорту і молоді. А ці кошти, які виділяються з міського бюджету півмільйона, їх направити краще на управління житлово-комунального господарства, на вирішення нагальних питань нашої громади.
Пропозицію Віталія Лоцмана більшість депутатів не підтримала, тож відділ молоді та спорту буде створено. На його утримання за рахунок внутрішнього перерозподілу коштів направлено 650 тисяч гривень. Окремо депутатський корпус вніс зміни та доповнення до програми економічного і соціального розвитку на 2021 рік, яким він забезпечив педагогічних працівників навчальних закладів Марта-Іванівки, Звенигородки, Головківки та Ізмайлівки безкоштовним проїздом на міських та приміських автобусах загального користування до місця роботи і додому протягом навчального року. Завершили процес передачі майна двом новим ОСББ – «Соборний 118» та «Спортивне 22». На Кіровоградщину прибула перша партія вакцини від коронавірусу. Кропивницький отримав 12 тисяч доз. Імунізація вже розпочалася. В Олександрії виявили бажання вакцинуватися від коронавірусу 790 осіб. Половина із них – медичні працівники, решта з геріатричного пансіонату та психіатричної лікарні. Дата, коли розпочнеться щеплення та скільки доз вакцин отримає наше місто, наразі невідомо. Про це і не тільки розповіла заступник міського голови Ірина Чемерис під час свого брифінгу.
В Олександрії знову почала зростати кількість хворих на COVID-19 та пневмонії. Лише за останню добу зареєстровано 10 нових випадків коронавірусу. Про це під час брифінгу повідомила заступник міського голови Ірина Чемерис.
Ще тиждень назад це було 1-2 хворих, але тепер це вже на сьогодні 10 хворих, які вперше виявлені із коронавірусною хворобою. Всього на території Олександрійської громади сьогодні лікується 67 пацієнтів, з яких 20 знаходяться у інфекційному відділенні Центральної міської лікарні. 10 із цих осіб – це особи із інших територіальних громад, але ж вони у нас проходять таке лікування. Одна людина тяжкохвора, знаходиться на апараті ШВЛ. Із 67 людей, які захворіли, троє з них дітей. Всі заклади, всі колективи учнівські, в яких ці діти навчалися, відправлені на самоізоляцію, і діти знаходяться на карантині.
Днями область отримала першу партію вакцини у кількості 12 тисяч доз. Це розраховано на 6 тисяч осіб, адже вакцинуватися необхідно двічі з інтервалом у 28 днів. В Кропивницькому першочергово імунізують медичних працівників обласної лікарні та госпіталю для ветеранів війни. Дата, коли розпочнеться щеплення та скільки доз отримає Олександрія, наразі точно невідомо.
Розробником даної вакцини є Оксфордський університет разом із британсько-шведською компанією, але вироблялася ця вакцина на підприємствах Індії. В першу чергу будуть вакциновані працівники закладів охорони здоров'я і пацієнти та персонал закритих закладів. Так, на сьогодні в Олександрії виявили бажання вакцинуватися 790 осіб. Із них приблизно половина – це працівники охорони здоров'я, а інша частина – це саме працівники та пацієнти таких закладів, як Олександрійський геріатричний пансіонат і психоневрологічні. Що я хочу ще додати, це те, що розподілу на Олександрію в Департаменті охорони здоров'я ще не було. Кількість доз ми, на жаль, теж ще не знаємо, але в області буде працювати 10 бригад, які будуть проводити цю вакцинацію. Це саме ті бригади, які пройшли спеціальне навчання, як це робити, що це робити. І також закуплено холодильник для зберігання цих вакцин. Це буде проводитися через центри первинної медико-санітарної допомоги, і в нас буде обслуговувати Знам'янська бригада.
І хоча вакцинація – справа добровільна, важливою вона є для тих, хто ще не хворів на COVID-19. Поки вакцини немає, необхідно продовжувати захищатися наступним чином.
Шановні наші мешканці, прошу вас зважено ставитися до свого здоров'я, тому що такий девіз, як «здоров'я у ваших руках», він сьогодні дуже актуальний. Думайте, які заходи ви відвідуєте, з ким ви спілкуєтеся, обов'язково ходіть в засобах індивідуального захисту. І, звичайно, вакцинація повинна допомогти всім людям стати здоровішими і не хворіти на дану хворобу.
До кінця року, якщо імунізація буде проходити згідно з планом, більша кількість олександрійців від коронавірусу буде щеплена.
Обернусь в легенду. Таку назву мав фестиваль кавер-версій, приурочений до 150-річчя з дня народження відомої та талановитої Лесі Українки. Через карантинні обмеження він проходив онлайн, а його учасники публікували свої відеороботи в мережі Facebook. Фестиваль проходив у 5 номінаціях – аудіовізуальний твір, вокал, декламація, інсценізація та арт. Хто став переможцем, розкажемо у наступному сюжеті.
За ініціативи міського голови та управління культури і туризму в Олександрії вперше пройшов фестиваль, приурочений 150-річчю з дня народження Лесі Українки. Свої кавер-версії творчого надбання письменниці учасники надсилали онлайн. Пропонувалось проявити себе у 5 номінаціях – аудіовізуальний твір, вокал, інсценізація, арт та декламація.
Нелегко було, але потрібно було просто дочекатися того головного такого симптому, коли серце вже підказує, що це дійсно щось надзвичайне. І таких було дуже багато в кожній номінації. І оприділити, хто конкретно переможець, було також непросто. Дуже талановиті в нас і діти, і молодь. У кожній номінації свої лідери, в кожній номінації свої таланти.
Навіть іноді дуже неочікувано. Але ми вияснили, <clears throat> хто переміг в кожній номінації, порадилися. Головне те, що у члена кожного журі наш вибір співпав.
Також роботи конкурсантів публікувались і у мережі Facebook, де за кількістю поставлених лайків визначали переможця глядацьких симпатій. Нею стала представниця ЗНЗ номер 15 Дар'я Скрипка.
Мама мені його знайшла, то я сама сіла вчить, тому що я кажу: "Мам, конкурс, я хочу виступити на конкурсі та отримати приз". Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч в серці біль доходив. Я собі вставала тихо. Що, болить, мене питали, але ж я не признавалась. Я була малою, горда, щоб не плакати, я сміялась.
У кожній з номінацій було по декілька переможців. Так, перше місце у категорії «Вокал» між собою розділили колектив Олександрійського колегіуму та вокалістка з міського палацу культури, для якої пісенна творчість – це відрада у довготривалій декретній відпустці.
Твір, як всім відомо, на вірші Лесі Українки «Єсть у мене одна». Є така чудова пісня, покладена на музику. Я б хотіла зауважити, що перемога – це не тільки моя, тому що за лаштунками лишився великий колектив моїх колег, а також люди, які зробили оркестровку за дуже короткий термін, яким я дуже вдячна. Тому це перемога не тільки моя. А локацію ми обрали в будинку культури тому що твір потрібно було знімати, напевно, на вулиці, в саду, при зорях. Але ж ви розумієте, на вулиці зима, сніг. І тому обрали таку локацію показати, який у нас гарний тепер міський палац культури.
Представник Центру дитячої та юнацької творчості обрав для конкурсу твір «І все-таки до тебе думка лине».
Твір був про життя Лесі Українки, про що б вона не думала, але про свою спадщину вона завжди буде думати і ніколи її не забуде. Вірш сам по собі дуже гарний та вчиться легко. Вчив я його десь годинку.
Кожен із 75 учасників отримав диплом та пам'ятну винагороду.
Завдяки уважності сусідів, які побачили дим з підвалу багатоповерхівки по вулиці Перспективній 8А, вогнеборцям вдалося врятувати мешканця цієї п'ятиповерхівки 46-го року народження. Подія сталася 25 лютого близько 15:30. Про причини, наслідки пожежі, а також стан потерпілого розкажемо у наступному сюжеті.
74-річного олександрійця врятували працівники служби порятунку 25 лютого. Пожежа виникла о 15:30 в підвальному приміщенні п'ятиповерхівки по вулиці Перспективна, 8А. Повідомлення про подію надійшло до диспетчерської Олександрійського міськрайонного відділу від мешканця даного будинку.
На місце виклику було направлено один підрозділ 11-ї ДПРЧ. По прибуттю на місце та під час проведення розвідки було виявлено загорання старих домашніх із комор підвального приміщення. Крім того, ланкою ГДЗС у складі трьох осіб було врятовано чоловіка 1946 року народження, якого було доставлено до центральної міської лікарні міста Олександрії. До гасіння пожежі залучалося 3 одиниці техніки та 9 чоловік особового складу.
Постраждалого чоловіка вогнеборці передали працівникам швидкої допомоги, адже він зазнав отруєння продуктами горіння. Причину виникнення пожежі наразі встановлюють фахівці.
На цьому випуск новин завершено. А я нагадую вам, що у неділю о 18 та о 21 годині для вас пазли подій з Надією Бойко. Тема цієї програми – безпритульні тварини.